Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мені мої підписники і глядачі мого українського YouTube каналу Егор Кравцов пишуть, повідомляють з усієї України. І вони повідомили таку цікаву деталь, на яку я, на превеликий жаль, за своєю втомою не звернув на це уваги. Каюся. А деталь ось така. Навіть в своєму містечку рідному я звернув на те, що ТЦКшники катаються на машинах, каталися на машинах з польськими номерами. І мені стало цікаво тоді, а звідкіля ці машини взялися. Але так якось минуло, пройшло. А зараз мені повідомляють дуже багато людей з усієї України, моїх підписників, глядачів, про те, що ТЦКшники по всій Україні катаються на машинах з іноземними номерами. Правильно, які куплені на донати українців. Себто українці донатили на автомобілі на фронт, а ці автомобілі на іноземних номерах, на які донатили українці, замість фронту попали до працівників ТЦК. І на цих автомобілях вони розкатують по містах, райцентрах, селах, селищах, хуторах українців і запрошують українців на бесіду. Ось така дилема проста життя. Для того, щоб тебе запросили ТЦК на бесіду, купи їм за свої донати автомобіль, щоб вони до тебе могли приїхати. Якось так. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До нової зустрічі. Дякую вам.